Пізнали? Пізнали, хто це? <laughs> Вітайте нашого Саймона, який сьогодні повернувся з видалення зубчиків. Да, Саймон? Сказав ветеринар, що операція пройшла дуже добре, він гарненько відійшов від наркоза. Це у нас Моніка на задньому плані, притулена між кутами, бо сиділа в гаражі, вирішили її перевезти вже, бо там темно, тут хоч не темно. Але пишіть, пискуха, їй терміново потрібна сім'я. Не хоче вона в клітці сидіти, а варіантів немає. А з другої сторони Марсель. Хоча він не в клітці, він в окремій кімнаті, але він теж хоче уваги. І Кася! Ні, це не Марсель, це Касюня, якої теж робили операцію на очках. Отакі всі. Не можу показати, що у нього там нема зубів, але вже повірте на слово. Чи не платила, не знаю, в мене є фото зубів. Да, Саймон, ви переживали, все добре, сказали Кабасік. Шерстка в нього заростає, тільки щось нос побитий, не знаю, де він його вже всунув, той нос. Саймон, де ти всунув нос? Їхав нормальний, <laughs> приїхав з подертим. Але отут все вушка, ось тут, бачите, біля вушок все заростає. І їсть він пречудово, вклав півтори баночки консерви, випив півтарілочки водички і все добре. А як Саймон опинився тут, розказую. Сьогодні повезли ми Тіну все-таки до ветеринара на крапельниці, бо місцевий, ну, вона сказала, там, як зможу, так і прийду. Знаєте, а в питаннях отруєння так не діє, це не просто якась там болячка. Тобто чітко треба капати зранку і ввечері. А плюс Денис поїхав на роботу вечором вколоти 5 уколів, одні чи там навіть з Людою, яка її підгодовувала. Ну, для мене це нереально, бо Денис колов, я тримала. Це вже було дуже важко, бо їй вже полегше, сили більші. І <laughs> це було дуже важко вколоти 5 болючих уколів, щоб ви розуміли. А плюс сьогодні стало погано Мальві. Вірніше, вчора вона зригнула таким жовтим, а сьогодні вона вже не їла. Мальва – це чорно-біла кішечка-підліток з заправки, яку я забрала з Звягеля. І тому, по-любому, я вирішила вести Мальву, бо таке вже було. Було таке з Анабель. І через кілька днів вона померла, щоб ви розуміли. І мені це страшно, таке стан, не знаю, що робити, що воно таке незрозуміло. Підшлункова печінка, чого нібито вона ж в клітці, це ж не то, що десь там напригалася ще. Тому я подумала, замість того, щоб їхати автобусом, І так склалося, що жінка, яка змогла завести, була сьогодні вільна. Моніка! Сидить і ниє, понімаєте? Сидить і ниє. От коли нікого нема, вона не ниє. От бачить мене, сидить і ниє. Це ж тільки що вже гуляла і вже все одно сидить і ниє. То жіночка ця погодилась завести, правда, 1200 за дорогу віддала. Ну, то таке, головне, що... Понімаєш чи ні? Головне, що довезли все нормально, і Тіну вже одразу капали, у мене є відео. Так що дуже надію, що вона виживе, поборе цю страшну хворобу, це отруєння. Знаєте, люди в свій час вони отримують обов'язково покарання за те, що вони роблять. Обов'язково. Саймон, ти довольна, що ти приїхав? Ну і заодно мені віддали Саймона. От якось так у нас вийшло, хоча не планувалося, але Саймон приїхав додому, все в нього добре. Ну і, звісно, Саймону треба сім'я. Не знаю, наскільки це реально, коту 10 плюс років, без зубіка, <laughs> щоб знайти сім'ю. Саймон. До речі, з легенями у нього вже краще. Правда, ну, рентген лише в Житомирі, щоб зробити і порівняти. Але так, як я чую, він не хропить, він нормально дихає. Поняття немає, що воно і чого воно пройшло. Може, дійсно той пульмобріз вибив ту гадость, що воно було? Я чесно, я не знаю. Такі то у нас новини. Ой, що ще хотіла сказати. Замовила я таблеточку Бровекта для Дори, бо в неї вже закінчується дія. Плюс у нас є четверо цуценят, про двох я вам не розповідала. Коли можна буде, я це скажу. Це Марта і Берта. Їм теж треба, ну, кусочок цей бровекта. Будемо бачити, чи вистачить мені однієї таблеточки, щоб поділити на всіх. Ну і Моніці треба вже бровекта теж. Так то, поки харчування є, поки купила корм. Єдине, оце бравекта, і декому там потрібно буде докупити вакцинку. Нові дівчинки таксюшки, бо в мене немає, її привезуть на вакцинацію. Якось так. І поки тихо з прилаштуваннями. Ну, поки так, і є запит на нічку, є запит, але то Київ, то не так все просто. Не знаю. Розумієте, коли по місті віддаєш, ти можеш перевірити умови, все, а коли не поняв, що це таке. Десь далеко, хоч під договір, але все рівно мені якось лячно. Ну, будемо бачити, можливо, вони поїдуть на прилаштування і що звідти їх заберуть. Але поки все зайнято. Поки все зайнято. А, до речі, ще коли я їхала, везла Тіну на Звягель, Саймон <laughs> до Моніки, я побачила в центрі Дакоту. Собачку рижу Дакоту, яку я прилаштувала в сім'ю.
А вона сиділа просто в центрі, розумієте? Там, де сиділа Тіна до отруєння, там і сиділа сьогодні Дакота. Тому я попросила Люду, жінку, яка кормила Тіну, забрати Дакоту в гараж. А телефон власників у мене немає, він у Дениса, він приїде пізно. Дакота сидить в центрі в гаражі. І, напевно, там вона, я думала її чогось вести сюди, але ось зараз думаю, хай би вона ще там посидить. Нічого з нею не буде до завтра. Треба виясняти, чого вона в центрі сама. Не на повідку, просто сама, розумієте, на самовиголі. Я знаю, чим це закінчується. Чим закінчилось те походеньки Персі, яку отруїли, ми не врятували. Чим закінчилось походеньки Тіни, яку зараз рятуємо. І я не хочу втратити Дакоту. Отак віддавайте людям по місцю, віддаєш в село, де за ними не дивляться, за цими собаками. Ви кажете, о, це погано. Знаєте, коли вона сидить ще на ланцюзі, да, її годують, головне, що годують, є будка добра. Це одне, тобто вона більш-менш в безпеці. Но коли собака на самовиголі, вибачте, при тому, що у нас всі травлять, і тут мене питають, чи знаєте хто? Слухайте, у нас стільки кандидатур є, <laughs> що я не знаю хто. І вам ніхто не признається той, хто травить, ви ж самі це розумієте. А кандидатур, ну, дуже багато, особливо отут в центрі. Сплош і рядом, щоб ви розуміли. Можна нарахувати стільки людей, і скільки ви хотіли її отруїти, що навіть не знаєш, на кого саме подумати. І от що може бути з Дакотою. Ох, якось так. Дуже все невесело. Невесело, бо якщо буде так і далі йти, то Дакоту треба забирати, а куди забирати, як купу тварин. Ще у нас були проблеми, встану, бо вже ноги болять, проблеми з титрами. Титри треба зараз переробити, додати прізвище перевізника. Це 300 гривень то таке, а те, що це треба відправляти на Київ, поки вони перероблять і відправлять мені назад. А виїзд <laughs> планувався 7-10 серпня. Фух, це дуже погано. І це, знаєте, все навалилося. І просто дуже важко справлятися з цим всім. При тому, коли знаєш, що ще дві кіці, мамочки з кошенятами на вулиці, і ти розумієш, що тобі нема куди їх впхнути, бо їх ніхто не бере. А просто їх половить, тако посадить одна на одну. І що далі? А далі що? Я просто собі не уявляю. Потім дві кішечки підлітка, яких треба стерилізувати. Одна сидить на місці, іншу віддали в сім'ю, вона звідти втекла. І, по суті, мені теж треба йти її ловити. А часу в мене абсолютно на це немає. Але якщо я не зловлю, вона народить десь в підвалі.
Ну, це в двох словах. Кого вам ще показати? Зараз покажу вам ламу. Показую вам ламу, у якої буквально 2 хвилини назад я зробила чистоту. Так, ну це ще чисто. Бо якщо заглянути до Мілоша і Мілашки, то там через секунду те саме, що й було до цього. От, до речі, Мальва сиділа з ламою. Да, ламочко? Лама, ти не голодна, бо щось вона теж не хоче їсти, але, можливо, вона не голодна, бо я ж дві мисочки їди сипала, то в одній немає їди, а в іншій ось є. То та поїхала з Мальвою, а ця лишилась. Це така красунька у нас лама. Теж ставлю з нею оголошення, вона пречудова кішечка. Подивіться, яка вона велика вже, хоча їй місяців 6. Ну, що ти робиш? Пухнаста, її викупати, вона вже все в неї зроблено. Ні! Ні. Ну, <laughs> я лиш прибрала. Лиш прибрала, це просто капут. Ой, все в неї зроблено, хотіла сказати. Стерилізована, вакцинована. Лама, тобі б десь класну сім'ю <laughs> за кордоном знайти. Я б була цьому рада. Да, лама? Красунька, вона надзвичайно лагідна кицюшка. Надзвичайно. А це сируха Моніка, от що вона наробила в себе в клітці, порвала пільонку, сидить скаучить, хоча вже гуляла. Тріпає нерви тут всім. Бачите, напроти неї просто кошенята, і вона щось має до них діло. Чш! Пискляве таке. Ззаду в мене ще Марсі і Міріам, яким треба ще міняти зараз клітинки, все чистити. І йти вигулювати Дору і Мелінду. Якось так. Дякую вам за увагу, дякую за фінансову підтримку. Будь ласка, підтримуйте, на лікування Тіни треба буде кошти. Ще заплатити за операцію Саймону, не знаю. Касі я оплатила. Титри касі оплатила. Ті, що на Київ іде оплата, і оплатила її операцію очок. Тобто все мінус-мінус, плюс дорога Тіни до лікарні. Да, Моніка? Дякую вам велике за все.